Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza філософсько-аналітичне психологічне таро. Сподіваюся, що гарно ви мене чуєте, добре бачите. А, вирішила записати з кількох частин відео. Як завжди, останнім часом я його комбіную, коли є трішки розмов, підводок і розклади самі, які ви бачите на столі. Але хочу вам показати локацію, насправді, в якій я знаходжуся. Це для мене була велика несподіванка. А це Люблінський е, такий парк, десь він нагадує мені, так знаєте, частину ботанічного саду в Києві. Але от що цікаво, я не знаю, чи видно вам чи ні, я отак от зараз стану, от позаду мене така є сцена. І знаєте, що там написано, чи вам видно так? Е- український костюм театральний двадцятого-двадцять першого століття. Це одного разу я тут гуляла і прийшла, думаю, що це за така сцена цікава. І побачила а, таку афішу, вона для мене була приємна, ну тому що це наше. Вона висить тут з минулого року, наскільки я розумію. Зараз я отак підійду ближче показати вам. Бачите? Її не знімають, їм все одно, а мені приємно. Одним словом, так, мікрофон не, за, е, не заділа. Якось хтось з вас написав, що, в принципі, вам би було цікаво, щоб я інколи показувала, де я знаходжусь, що я роблю, в якій я місцині. Ну, от сьогодні вирішила, дивлюсь, таке небо красиве, думаю, чому б вам не записати е- невеличке якесь відео. А про що хочу поговорити? <clears throat> Е- дивлюся, як тут. Красива локація. Ну, хай будуть там ззаді, будуть такі стільчики. Я буду вважати, що на цих стільцях сидите ви. Чим я хочу з вами поділитися? Я нещодавно подивилася неймовірне кіно. Можливо, ви його бачили. Називається, це серіал, чотирьохсерійний, Netflix, Netflix зняв. Називається «Юність». Там по-різному перекладається. «Юність», є ще переклад «Перехідний вік». Одним словом, наскільки я знаю, він прям побив всі рекорди по перегляду, і мене приємно вразило, що велика кількість, ну, людей, а це мільйони, цікавляться такою глибокою насправді темою. І якщо вони нею цікавляться, значить наше людство ще не зовсім пропаще.
Єдине, що мене здивувало в цьому, фільм насправді дуже глибокий і тонкий. І це не попсовий фільм, який може, знаєте, так от захопити, і там все зрозуміло, там якраз дуже багато все на півтонах. А, я дуже раджу до перегляду. Зараз я хочу зробити такий невеличкий анонс, чому важливо подивитися цей фільм українцям. Тому що в цьому фільмі, як це, слово забула, зачеплена тема причинно-наслідкових зв'язків. Причому там знаходиться причина, яка може не лежати на поверхні. Завжди, коли з нами щось стається, особливо коли щось неприємне стається, да? Бо коли я все-таки хочу так, щоб ви бачили більше неба, а коли з нами відбувається щось приємне, щасливе, для нас це, ну, як і має бути. Нам особливі причини не потрібні, чому так сталося. Чому сталося гарно? Бо ми народжені для щастя, бо ми вважаємо, що ми цього достойні, розумієте, і причина не цікава. А от коли стається якась трагедія, якийсь треш, ми завжди питаємо, чому? Чому? За що? І я вам дам невеличкий спойлер до цього фільму. Там суть в чому? Починається фільм дуже активно одразу з такої жорсткої події. Аре, значить, беруть під арешт тринадцятилітнього хлопчика за вбивство дівчинки. І для його сім'ї це здається, ну, абсолютно якимось сюром, якоюсь такою фантастикою і страшним сном. І от впродовж фільму там навіть не йде розслідування, там його просто зразу арештували, тому що е, там якби сто відсотків докази, там був е, знятий не фільм, ну, якби відео було зняте, і було видно, як він жорстоко вбиває дівчинку. І про що йдеться в чотирьох серіях? Там важливий акцент, коли батьки не розуміють, чому це сталося з їхнім сином. По-перше, ти реально не розумієш, чи це все-таки він скоїв. І там роблять такий фінт сценаристи, коли в магазині до батька підходить хлопець і каже: ой, я вас знаю, бо Той випадок, він наробив дуже багато шуму, галасу. І, ну, вони стали дуже знамениті. Ну, така собі слава, чесно кажучи, але... І цей хлопчик йому каже, ви знаєте, я на вашій стороні, я впевнений, що ваш син не вбивав. Тому що от він якось там знає анатомію тіла, і що це вбивство не могло статися, ну, що це якась підстава. А цей хлопчик постійно стверджує, тату, я цього не робив, тату, я цього не робив. І я, чесно кажучи, чекала, а це в останній серії, що от зараз от-от і в останню мить знайдуть докази і скажуть, так, він не вбивав. Але фільм був абсолютно про інше. Я не дочекалася того моменту, коли скажуть, що я не вбивав. Фільм закінчується інакше, я не буду вже казати зовсім повний кінець, але вражає одна сцена. От коли а, відбулася розмова по телефону з батьком от сина, а син сидить уже, показують там рік по тому, здається, ну, проходить якийсь певний час, коли там дослідство якесь, да, перш ніж його посадити. І ми бачимо, що це день народження батька, до нього дзвонить цей син. Відбувається якась така коротка, проста розмова, де син признається, що ніби це він зробив. Але головне все не це. Я навіть не здаю вам сюжет, тому що фільм треба обов'язково передивитися. А, він як пісня. Можна розповісти, про що пісня, але ти її так не заспіваєш. Ну, щоб от почути ту мелодію фільму, ту динаміку, ті напівтони, ту неймовірну гру акторів, неймовірну. Там вони навіть як не грають, а живуть. От було таке враження, що це документальні зйомки. Там відбулася сцена матері і батька, коли вони сидять такі двоє, і обидва плачуть. Як це могло статися з нашим сином? Де ми допустилися помилки? І от вони згадують, як вони його виховували. Він згадує, а пам'ятаєш, я його от на ту секцію відвів. А, і я ж так хотів, щоб він був сильним. А він не дуже хотів, але я його потім забрав звідти. А от пам'ятаєш, як отам йому щось було погано, а я виручив. А мама згадує, а от пам'ятаєш, я там от те-то робила. І вони гладять один одного, обіймають і один одному доводять, що ти був хорошим батьком, ти була хорошою мамою.
Але мама, як заведена, впродовж цієї розмови постійно каже, там по-польськи було, але ж він повстав з нас. Ну, я по-польськи просто дивилася, вбиваю двох зайців, дивлюся фільми і вчу мову одночасно. Він же повстав з нас. Ми його народили. Він же наш. Ми були хорошими батьками, але ж він наш. Підійшли люди, думаю, буду йти гуляти і далі вам розповідати. І що цікаво в цьому фільмі, чому я розказую, коли будете дивитися, просто зверніть на це увагу. Тому що цей фільм мене доганяв ще три-чотири дні. От буває фільм якийсь такий яскравий, зранку ти його не пам'ятаєш, ні сюжет, ні про що, і нічого не залишає в тебе в душі, в кращому випадку. Інколи буває хороший фільм, а посмак від нього якийсь такий. А цей фільм мене тримав кілька днів, і він, як гарні парфуми, розкривався, розкривався і розкривався. Я там, ну, от бачила тонкі смисли, сенси, які е, закладував режисер. Тому що цікаво те, що оцей хлопчик, який вбив дівчинку, він насправді народився в нормальній сім'ї. Цю сім'ю показували. Батько не зраджував матері, він її дуже любив, він був роботягою. Мати була такою дуже мудра, чуйна. От по ній було видно, що вона знає, коли замовчати, а коли сказати. Вона не безхребетна, але вона жіноча і мудра. І в них є ще донька. І режисер показує, чому подив у батьків і у нас може виникати подив, чому саме хлопчик цей з цієї родини вбив. Бо родина хороша. Вона нічим така невидатна з одного боку, бо це от така а, а, сім'я робітників, чесних робітників, які працюють, зірок з неба не хапають, але виглядають як здорова сім'я, як здорові чоловік і жінка, так? І виникає питання, а чому ж тоді це сталося? Це ж не сім'я алкоголіків, не сім'я якихось теж там, знаєте, осуджених, а не мажорів, не розбещена ця дитина. Нормальна, звичайна сім'я. І подив в тому, що в такій сім'ї апріорі не міг народитися вбивця.
А він вбиває дівчину. До речі, ще невідомо, бо е, сьогодні прочитала новину, що буде другий сезон і буде там грати Бред Піт. Ну там сказано так, завдяки Бреду Піту буде другий сезон. Ну або Бред Піт спонсорує, але я думаю, що він, напевно, там когось може зіграє, і може там буде реально розслідування і продовження е- цієї історії. Але не суть. Насправді, режисери, сценаристи дають тонку відповідь, чому цей хлопчик вбив. Звідки воно в нього вилізло. Вони це роблять дуже тонко. І фільм, як мені одна ну, знайома клієнтка сказала, ой, вона дивилася, але так похапцем щось готувала, дивилася. Я говорю, ні, такі фільми так не можна дивитись. Такі фільми треба сідати і дивитись кожен кадр, кожний порух, зміна в обличчі. Там все дуже важливо. І режисер, і сценарист дає відповідь, чому вбивство сталося, чому цей хлопчик, чому в такій хорошій, нормальній, адекватній сім'ї. Там є ще одна дуже цікава серія, там кожна серія, вона по-різному вибудована. Чотири серії, там вони різному присвячені. І все воно вклад... таки складається в пазл. Там є одна серія, присвячена повністю роботі психолога у в'язниці, коли вона прийшла з цим хлопчиком. Для мене це була неймовірно цікава серія, а я дивилася огляд в Ютубі, і хтось там сказав, ну, ця серія була затягнута і нудна. Я думаю, от як цікаво, як для кожного. Мені е, було настільки цікаво спостерігати за професійною роботою психолога, а саме там показаний справжній психолог, коли це таке мистецтво, коли психолог знає, де зманіпулювати, але так, по-хорошому, щоб витягнути, щоб витягнути людину на емоції, щоб її розкрити, щоб війти в довіру, але отримати певний результат. І там показано о, психолога, що це жива людина, це жива жінка, а психолог і має бути такий насправді чутливий. Бо всі думають, якщо психолог, то він має рівний бути, спокійний, в нього все нормально. Ні, психолог, він сам як інструмент. Це от як таролог зчитує поле, так і психолог. Для того, щоб він міг допомогти людині, він як підключається в поле. Він має відчувати десь от ті речі, які відчуває, ну, людина, з якою працюють. І там феноменальна робота психолога, яка, я так розумію, добивається того, що вона хотіла добитися, але вона сама і шокована, і пригнічена, і подавлена, і перелякана тим, що вона побачила, тому що для неї це теж є несподіванка. Для чого я так довго вам раджу цей фільм? Тому що ситуація Україна-Росія, так? І ситуація в цьому фільмі, вона десь, ну так опосередковано, але енергетично вона подібна. Тому що ми постійно запитуємо, чому це з нами сталося? Чого ми? За що? Ну, от чому? От в цьому фільмі ви можете знайти відповідь. Я навмисно зараз навіть не хочу вам говорити. Я про це часто, до речі, говорю. Диявол в деталях. І Бог в деталях. І те, чого не видно на поверхні, те, коли здається, що все окей. А зверніть увагу, як інколи навіть люди, наші друзі, якісь такі, або хтось близький, проявляються в якомусь такому маленькому нюансі. Коли на перший погляд, ну все окей, все нормально, але щось в цій людині тебе насторожує. Потім якийсь такий маленький нюанс, погляд, інколи просто жест. Просто жест. Тобі стає все ясно. Оце те, що я хотіла вам сказати. Я могла б, ну, у мене накопичилося ще багато цікавих речей, тем, але це те, що я хотіла сказати. Дивіться, далі підуть розклади, так як я зараз вам роблю. Я спочатку з вами говорю, потім показую розклади. Цікаві розклади. Вони підтвердили те, що я відчуваю. Пам'ятаєте, я вам говорила, що в мене був один день такий інсайтів, перед затемненням, здається, тоді, як от ніби відкрили мою черепну коробку, туди ввалили інформацію. І я її переживала дня три. Я, я плакала, і я не знала, як вам донести. Зараз я розумію, що ми до цього йдемо, і треба це проговорювати і людей готувати. А інформація була в тому, що я побачила Україну абсолютно залежною, під контролем. І от мені постійно показували під контролем трьох, трьох країн, або от мені постійно трійка, трійка, що як одна частина однією країною контролюється, друга частина другою і третьою. При цьому Україна не зникає. Вона є, вона продовжує розвиватися, але вона не свободна. І це риторичне питання, добре це чи погано. Знаєте, я от, е, дивлячись оці новини, які Вражають неприємно. Постійно думаю, а що нам краще? Бути під контроль, під контролем а, країн, які поважають закон, у яких все чітко по полицям. Ну, я так умовно кажу, ніколи не, не добре ні під ким бути. Або бути під контролем наших корупціонерів. А те, що робить зараз поліція, це взагалі не налазить е, ні на що. Для мене, наприклад, коли я дивлюся відео з бусифікацією, це дорівнює оркам. Вони для мене такі самі. Ті гвалтували наших, і ці скручують наших людей. А, переміщаюся з місця на місце. Я буквально ще хвилину часу вашу затримаю. Є один дуже великий плюс – це наші люди. Це те, як люди відбува-, відбивають наших хлопців у поліції. Оце я дивлюся і просто аплодую стоячи нашим жінкам, бо це жінки відбивають. Наші жінки, на їх плечах тримається Україна енергетично. І це дуже приємно, що вони не проходять повз, а якби стають на сторону. Тому що все має відбуватися адекватно, правда? Тому хлопці і тікають. От коли питають, чому на початку йшли, багато йшли добровольців. Тому що ми йшли захищати, ну, хлопці йшли, чоловіки, ну і дівчата йшли захищати свій дім, домівку, свій край. А потім почали вспливати різні факти. І далі ви знаєте самі. Три дуже цікаві розклади я для вас зробила. Вони будуть йти один за одним. Три е- розклади. Я там і Суми подивлюся, і Дніпропетровську область подивлюся. Далі е- буде розклад, де я дивлюся, чи в двадцять п'ятому, чи в двадцять шостому році закінчиться війна. Я тут на днях була у астролога по своїм питанням. І якось ніби за себе почала запитувати, ну, бо ж чого прийшла на консультацію, але далі так чи інакше питаєш за Україну, я говорю, у вас як показує, коли закінчення? І вона мені зразу сказала, двадцять шостий рік. Ну, так як я вам постійно кажу, двадцять шостий рік, бо там якась одна планета відходить від іншої. А, ну, вона сказала, найважчі роки – це двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
І все-таки я, як людина, яка прагне чуда, хотіла подивитися, а чи можливо, щоб закінчилася війна все-таки в двадцять п'ятому, і подивитися цей розклад. Карти Таро, вони дуже категоричні. Я можу щось там розсуждати, розказувати, висловлювати свою думку, але коли я сідаю за карти, вони мене саму дивують. Стану красиво, дивіться. Весна. Весна. Дерево квітує. Я як кріт живу просто вдома, виходжу вже коли ніч. Думаю, вийду сьогодні раніше. Чесно, записала кілька вам розкладів, думаю, вийду хоч на вулицю, вам небо покажу, сама на небо подивлюсь. А, оце те, що вона мені сказала за Україну, а от карти показали навіть причину. Є шанс закінчити війну в двадцять п'ятому році, але в розкладі ви побачите, яка причина, чому вона ніяк не закінчується. Ну і щоб не було вже відео довге, я в наступному відео розповім. Ух ти, яке сонечко. Це сонечко, це, да, а, відбивається від будинку, клас. В наступному розкладі розкажу дуже цікаві факти, які астролог розказала про мене. Тому що я постійно е, скромнічаю і от не знаю, чи маю я право вести канал, чи не маю я право, а чи треба мені це, чи не треба. Вона мені з порога просто зайшла і сказала, місія робити це, це. Я говорю, тобто я правильно, що я цим займаюся? Вона каже, а не можна цим не займатися. Ну, але це вже я в наступному відео розкажу ще так, таких пару цікавих інсайтів взагалі про людство, які я отримала після того, як я побувала у неї на прийомі. І навіть я вам її розрекламую. А може, я колись е, навіть з нею зроблю ефір. Е, вона цікава дуже жінка, вона письменниця, і вона невідома, вона не медійна. А мені би хотілося її порекламувати, бо вона того варта. Вона дуже глибока, цікава і, знаєте, така конкретна. Я її знаю вже дванадцять років. Вперше до неї пішла, коли в мене дитині було чотири роки. І чотири роки, брешу, чотири місяці. І навіть вона, а, дивлячись на натальну карту, от вона мені розповіла, як буде вести себе дитина, от як вона буде себе поводити, коли дорослішати. І це все програється от крізь роки. Тому астрологія – це все-таки Наука. Вона щось таке бачить і знає. А коли я в неї запитала, ну, а таро, говорю, дивіться, говорю, в мене те, що ви говорите, співпадає з моїми прогнозами. Значить, таро щось знають, а вона сміється, каже, не таро знають, ви знаєте. А таро як інструмент уже вам передають. Одним словом, до вашої уваги три розклади. Дивіться, що знаю я, що знають таро, що, що, що змогли, та й витягнули з простору. Обіймаю вас міцно, не переключайтесь. Приємного перегляду.